Хей, друзі, з вами Hnipy, та ми продовжуємо грати в The Long Dark. Ми вижили майже 5 днів. Побажаю вам приємного перегляду та давайте починати. Я ось вийшов глянути, скільки у нас тут температурка. У нас доволі прохолодно, так що давай підемо відігріємось.
Goddamn freezing.
Так, давай скинемо нутрощі і скинемо шкури, які у нас є. Отак, і ми перегружені, почекай. Я думав сходити, подивитись, про той сховок прочекати. Треба спочатку трішки розгрузитися. Бо ми багато чого знайшли, я тобі скажу. Прям дійсно доволі багато. Так, давай, знаєш що? Всякі топори класти наверх, щоб вони не займали місто. Скинемо одну лампу. Якось так, напевно. Це я трішки розгрузився. Ходімо перевіримо то місце. Треба якось лізти нагору. Зараз спробуємо. Сподіваюсь, вийде. Та за що? Треба акуратніше бути, мужик. Це воно? Вроді да, доліз сюди, дивись. Щось мені здається, це не той шлях, по якому я повинен був іти. Але вроді як доліз. Молодий клен, нарешті я знайшов хоч один. Те, що треба для луку та для всього іншого.
Damn, that smarts.
Так, що тут у нас? Трішки дрів. Книга, зоровка. А в тебе що? І тайник. Сигнальні ракети. Чудово, але в нас навіть немає сигнального пістолета. Щось я, знаєш, сподівався на амуніцію до револьвера, наприклад.
Окей, що є, то є. Так, тут вугілля давай заберемо. І подивимось, що тут ще є. Да, треба сюди було лізти по скалі, скоріше за все, бачиш, там трос прив'язаний.
Hurts.
Ну, як долізли, так і долізли.
Ah, damn, that smarts.
Тут ворони десь літають. Вон вони. Ой, олені. Це якраз те, що мені треба.
I don't feel so good. Oh, that hurts.
Так. Вибачай. Так, давай все ж таки перев'яжемося, бо це не діло. Так вже краще. Скільки в нього м'яса? Небагато. Давай зрубаємо м'ясо. Бо я хотів цю ніч пожарити все, що в мене є, дай води натопити. І давай зріжемо все інше. Ще тваринний жир залутали. Not bad. Окей, але ми трішки змерзли. Може тут ще щось є, давай глянемо. Вроді як все. Але я смердю, капець. Три запаха, треба тікати звідси. Щас вовки будуть бігти з усієї округи на мене. Давай якось, напевно, таким же способом будемо і злізати отсюда. Але знову щось зламаю, да? Вроді нормально поки. Зліз я без проблем, я тобі скажу. Зараз кинемо м'ясо, шкуру та все інше і підемо ще пошукаємо десь, може. Я десь пам'ятаю, ми ще бачили, да? Цей, де? Труп оленя, де він був? Вроді біля... Щас я вспомню. Десь я його точно бачив. Так, я все скинув. І ще куріпку треба скинути. Ну, куріпку я буду зверху скидувати, щоб не забути про неї. Ти знаєш що, давай з куріпки м'ясо зріжемо зразу. Одночасно і зігріємось трохи. Щоб м'ясо не псувалось, залишимо його на дворі.
А пір'я потім. Все чудово. Зараз мінус 1 градус, доволі таки тепло. Я вспомнив, вроді як ми бачили мертвого оленя біля вагончиків червоних. Я спробую сходити туди, гляну. Вовк уже ходить. Два навіть, ну все. Я в прольоті. Да. Піду назад тоді.
Never been so hungry in my life.
Так, що у нас тут написано? Очікуємо їхнє повернення цієї зими, але кінцевий результат поки що невідомий. Сподіваюся зібрати додаткову інформацію щодо цього явища наступної весни. Можливо, варто врахувати чинник постійної вирубки лісу. Журнал відправка, який знайшли. Яке світло атмосферне, да?
Так, вроді їди не робили, води не робили, давай спадки потихеньку. По годині ми можемо спати. І у нас в цей момент буде кип'ятитись водичка. І ми таким чином і поспимо трохи. І вода в нас буде готова. Давай ще робити. І заїдатись одночасно. Оленину. Гарно, що ми скільки їди змогли наробити. Ну, я кажу, тут на день, на два вистачить, де все. Не дуже багато. Але води треба наробити багато в ідеалі. Я б хотів, може, з цього жиру зробити масло. У нас вистачить. Скільки тут жиру у нас? А ні, мало. Треба більше. Давай ще дрів закинемо. Я думаю, літрів 6 давай. Накип'ятимо. В ідеалі. У нас вже скільки? Вже 8, нічого собі. Давай ще трохи. Останній разок. Ще нам годину потрібно, щоб це все доварилося. А, ми пити хочемо? Давай зап'ємося. У нас є чим, це уж точно. Так, супер. Давай тепер знаєш, що зробимо? Залишимо цей жир на вулиці,
This pack is getting kind of heavy.
бо він псується дуже швидко. Я думав з нього зробити масло, але його дуже мало. Як темно, да? Давай тепер знаєш, що робити? Знімати пір'я. Потихеньку. На це багато часу треба, дуже багато, але він у нас зараз є. Так, одна готова. Тут ще 2 години. Nice. І остання.
Все чудово. Тепер давай з'їмо все, що у нас залишилось. І ми вже голодні. Ну, тільки наготували їжі, з'їли все за одну ніч. Але хоча б вода є. О, білування туш. Тепер зрізання м'яса потребує на 10% менше часу. Непогано? Приємно. Давай скинемо 10 літрів води. Дивись скільки, капець. Запас цілий. Приємно це бачити, да? Коли водичка є. Так, давай скинемо ці всі приколи. Я думав трішечки захилити одяг, який в нас є. Наприклад, ці носочки. Давай спробуємо. Вийшло. Непогано. Шарф треба скинути. І ці носочки треба скинути старі. І давай ремонтуємо вінтровку цю. Not bad. І ремонтуємо носочки. Чудно. Давай шкуру вовчу заберемо, скинемо внизу, щоб я бачив, що у нас їх 4. І вроді, якщо я не помиляюсь, то 4 шкури і потрібно для вовчої куртки. Давай гляну зразу, щоб ми знали, де вона є. Вовча шуба. Да, 4. Так що скоро у нас буде шуба. А зараз ходімо пошукаємо, що ми будемо їсти сьогодні ввечері. То це капець. Їжі дуже мало. Ух, тут погодка, да? Мінус 11. В'юга яка. Як же холодно.
Need to find some place to escape this cold.
Це, мені здається, була погана ідея йти так.
Я нічого такого не знайшов. Я не знаю, що робити тепер. Треба повертатися додому, бо я так змерз. Це капець. У мене вже ризик переохолодження є. Я трішки зібрав цього рогозу, трішки зібрав шипшини. Всяких таких штучок прикольних, але немає ніде ні трупа, ні оленя, ні нічого такого. Ні зайці не бігають. Треба йти назад. Фух, вроді я знайшов. Я вже думаю, заблукав, я чесно скажу. Але вроді вийшов, та? На нашу базу. Фух, це було небезпечно. Давай зап'ємося. Але там в'юга смертельна. Нічого не видно. Нічого ти і не зробиш. Давай картоплю якось посмажимо, я не знаю. Трішки давай рогоз з'їмо, напевно. У нас є. Непогана ідея. І давай смажити картоплю. Розпалимо також з книжкою, щоб шанс був 75%. Раз картопелька. Два картопелька. Годину аж. Довго. Окей. Давай тоді робити всякі штуки. Давай всі гриби підготуємо. Скільки на це часу треба? Багато.
I'm too tired to think straight.
Найс, яка смакота, дивіться. Я б з'їв би прямо щас таку. Так, ще годину, давай. Розумням, середній уровень вітаміну С. 250 калорій. Чудово і смачно. І бонус зігрівання навіть. Так, і гриби давай ще розберемо. І знаєш, я думаю, як ми зараз час проведемо. Бо там ця в'юга, і ти ніяк і нікуди.
І спати ми зараз не можемо, тому що ми прокинемося вночі і у нас буде збитий режим. А так, що ми зробимо, це почитаємо книжечку. Треба 5 годин. Зараз почитаємо, і буде в нас experience, якийсь skill point. Давай, почнемо з 2 годин. А, втомився занадто. Давай поспим трохи, 2 годинки. Щоб режим не збивати так сильно. В'юга вроді закінчилась, нам все одно треба просидіти цей вечір вдома, тому що ми дуже заморені.
Feels like something is sapping my energy.
2 години вийшло почитати. Давай влягаємось тоді до ранку. Давай 8 годин. Ви вижили 6 днів і 9 годин. Непогано. Але ми прокинулись вночі, да? Да. Давай ще поспимо. Ще ми трішки втомлені. О, друга розмова. А поїсти щось у нас є? Одна картопелька залишилась, то давай з'їмо ще рогозу. Прям весь з'їмо давай. Щоб було повне пузо. Ще 3 штучки. Ну, достатньо. Водичку. Та скинемо наші всякі рослинки. Підготовлені та не підготовлені, все будемо потім дороблювати. Але в нас вже є багато чого, дуже багато, я тобі скажу. Береза, лопухи, шипшина, жолуді, це все можна робити і каву, і різні чаї, і пов'язки, і антибіотики, і знеболюючі, це все ми можемо вже робити. Що чудово. Давай скинемо трішки вугілля і поставимо ці кастрюльки. Ще можна цей скинути, сигнальні ракети теж, вудку одну, журнал потім дочитаємо, та ще інструменти. Вроді розгрузилося. Що ж, вийшла така чилова серія. Я сподіваюся, вам сподобалось. А якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та побачимося в наступній серії, друзі.